Я хочу посмотреть.
Уляночка, а ти приклеїш зірочку?
Да.
Ось дивись, зірочки, метелики, бери, що ти хочеш приклеїти.
Во.
Ой, как красиво! Домик с бабочкой, прям как настоящий.
Дуже гарно, ще й по кольору красиво, так. А пташечку? На ще пташ... А давай приклеїмо щось на пташечку. Або зірочку, або метелика, що хочеш.
Вот так сил.
Давай, приклеїмо на качечку.
Пиво.
Угу. Уляночка, ти клеїш, да? Так, Дашуня ще вирізає. Так, у кого вже все печиво прикрашене?
Меня.
Давай перекладемо їх на тарілочку і віднесемо нашому левику, да? Ти ж хотіла для лева робити?
Пиво. Пиво.
Для лева.
А, а это зачем?
Ось. І це можна прикрашати, посипай. Просто я забула відкрити.
Можно не вот.
Що, сонечко? Ти вже всі прикрасила?
Да.
Молодець, чудово. Ось, зараз ми викладемо все печиво. Молодець, дуже гарно прикрасила.
Я никуда не ухожу.
Досить, досить, вже досить.
Я возьму.
Уляночка, іди будеш допомагати мені викладати на тарілочку. Так, Ксюшенька, закриваємо, відставляємо.
Пойду.
Витирай ручки. Зараз підемо їх мити. Добрий ранок.